Виконуємо номер 548 із підручника Алгебра 7 та номер 23.3 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Винесіть за дужки спільний множник. І наше завдання. Завдання перше – сума 5а і 5c. Друге – різниця 7х і 7у. Третє – різниця АП і АБ. І четверте – сума МХ і YX. Приступаємо до виконання. Спільний множник 5. Винесемо за дужки. В дужках отримаємо А додати С. Використовуємо розподільну властивість множення відносно додавання. Спільний множник А, в дужках буде Б додати С. Або відносно віднімання. Спільний множник у нас А, в дужках буде Б відняти С. Спільний множник у нас в другому завданні 7. Виносимо за дужки. В дужках буде х відняти У. В третьому завданні спільний множник А виносимо за дужки, в дужках буде P відняти B. І в четвертому завданні спільний множник х виносимо за дужки, в дужках буде m додати y. Номер 548 із підручника Алгебра 7 та номер 23.3 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.